Доброго вечора, ми з України. Друзі, привіт! Привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance І, Як завжди, з вами Юра. І як ви вже здогадались, я сьогодні не сам. Сьогодні нас гостинно відкрив двері бутікової парфюмерії Жан в Одесі на Решельєвській 5. і його господиня пані Альона. Це я привіт ще раз. Бренд Фуегія представлений в Жані. Наскільки я знаю, він тільки в Жанні і представлений. Так, тільки в Жанні представлений двома точками. Ось один Рішелівський, 5 в Одесі і один у Києві в нашій домосфері. Тому серце Аргентини представлено в Україні. Наскільки я знаю, в бренді 117 парфюмів, але вас представлено. Так, у нас тільки 14 ароматів і цю підбірку робили саме. Саме флегія. Вони сподіваються, що на нашому ринку саме ці аромати будуть Серед. найбільше найкраще себе приємно. Так. Так. Е, і друзі, я для вас відібрав таких ось шість перлин, які мені сподобались. Ми з пані Альоною будемо намагатися розказати якомога яскравіше, щоб ви відчули цей вайб. І хто закохається, заходьте до жану. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Доєднуйтесь до Ukrainian Fragrant Community в Телеграмі та Інстаграмі і. Поїхали! Це така ось запатентована презентація від бренду Fue. Так, І коробка. Дивіться, яка красива. Ну, це такий постамент, де має стояти тестер. У бренду фей дуже багато деревини. Вона в упаковці. Mm -hmm. Юра, мабуть, покаже пізніше коробку. Yeah. Вона дерев'яна, це ручна робота, але не в цьому тільки смисл. Смисл в тому, що дерево жоден не страждає, жодне дерево не вирубується. Це дощові ліси і дерева, які цені упали. І спеціалісти поегія продовжують життя цьому дереву, яке упало. Ось у такому вигляді. Я до речі, дивився інтерв'ю з парфумером. Джуліан Бедель або Хуліан Бедель, як говорять і так, і так мені ближче Джуліан Бедель, але можна казати Хуліан Бедель. Так, так. і він такий дуже натураліст. До речі, він не цікавився раніше взагалі парфюмери. Його сім'я, наскільки я знаю, вони такі митці. Інтелектуали, митці, новатори і науковці. Він пішов в оцю напрямок парфумерії. Дивився його інтерв'ю. Воно надзвичайно цікаве, і всі компоненти, які в цих парфюмах, більшість з них вони виробляються саме в його в країні. Так, тобто, ви сьогодні відчуєте і маракую, ви сьогодні відчуєте через екран через екран, звісно. Багато таких класних моментів. Ну, це як дійсно, як Аргентина завітала до України. От розумієш, чому нам був цей бренд цікавий. Насправді ми його бачили на виставці дуже багато років тому, але ми його не взяли. Ми бачили великим органом, у як у кількості більше ста флаконів, ми злякалися. Вести стільки багато флаконів у нашу країну одного бренду це завжди дуже великий ризик. І ну, це було зрозуміло, але він нам сподобався. І ми повернулися до флегії в постковід. По суті, ковідна хвиля, якась чергова закінчувалася, і ми зрозуміли. Ще наші носи вони були травмовані дуже сильно. А головний запит нашого ринку, нашого ринку, слов'янського ринку це були на гучні аромати. Mm -hmm. Аромат мав бути не тільки стійкий, mm, не тільки дуже шлейфовий, але просто гучний такий агресивний. Заходиш у кімнату і він покриває собою усіх, усе і уся. Після того, після ковіду, носи отримали таку дуже велику, я не знаю, викривлення ви, викривлення, і з'явилися з'явився попит на аромати, які можна слухати в тиші. Mm -hmm. Такі інтелектуальні, тоненькі, інтелігентні, не наглі, незухвалі. Mm -hmm. А такі, де, де хочеться посперечатися, чого в ньому більше мене, чи цього аромату. Mm -hmm. І ми, ми привезли Армон Джей, англійський бренд, ось десь у такому акварельному русі, і привезли фугію, і дуже дуже вчасно. Дуже вчасно кращого часу не було. Але і фуегія зробила а, такий крок на зустріч. Вони раніше не ви не виступали за дистриб'юцію. Вони виступали і презентували себе тільки в монобетікан Так, власне. і саме засновник цього бренду. Він дуже прискіпливо вибирає оформлення, вибирає де його буде стояти бренд. От я дивився там. Якісь відео з його бутіка це як Фрідерік Маль. Знаєш, він добирає оці рекламні матеріали, як вони виглядають, де він знаходиться і тому подібне. Ну це круто, круто. Отож, давайте не гаяти часу і перейдемо до Cactus Azul. Хочу сказати, що цей бренд зазвичай обігрує 3-4 акорди. Перші п'ять ароматів, які ми зараз вам покажемо, це такі аромати, які можна купити в Вони зараз більш актуальніші на літо, вони досить безпечні і вони транслюють цей вайб Аргентини, соковитих фруктів, квітів, трави. Ну в них можна реально закохатися. І перший це кактус азот. Ось така ось презентація від не тільки Аргентина, Патагонія. Якщо буде точно, це така частина. Це кінчик Латинської Америки. вогнена на земля, Глава острови. Mm -hmm. Там не природа, там збережені унікальні. Дощові ліси, унікальні льодовики. Це просто рай на землі. Він досі людина там дуже обережно нічого не торкається, просто ходить на споглядає все. І ось ця патагонія, вона ось тут. Ось чому Джуліан Педель не робив дистриб'юцію. Він хотів, щоб оцей вайп, Аргентини, як, як ти uh -huh. сказав, щоб він зберігався Він боявся це адресувати іншим людям, uh -huh. що люди не зможуть це. Ну, друзі, він, він класний О, основна нота це інтерпретація картусу. Квітки, квітки, кату. Так він такий дуже. Парфюмерний цей кактус не знаю, як пахне кактус, але отут ця колючість, вона присутня. Цей парфюм про кедр, яду та кактус. Відчувається кедр за рахунок цієї знаєш колкості, отакого от вайбу трохи шершавості. Намагаюсь описувати якомога точніше, щоб ви це відчула. І дуже цікавий кактус. Ну от інтерпретація кактусу йому вдалась. Також от дерево дерево мені там на задньому фоні дуже класно звучить. Що для тебе цей парфюм? І як він продається? Подобається тобі чи не подобається. Ну, дуже подобається. Це такий універсальний рецепт дійсно аромату на спеку, тому що він зелений, він дуже прохолодний. Він дійсно на задньому тлі такий трошки хвойний. Це дає йому якусь стабільність. Це ніби нанизу інші ноти, на свіжі ноти. Прохолоду придає, додає м'яти, звичайно. В мені він власне трошечки пахне алоє. Я не знаю, як пахнуть, як, як ти квіти каптуса. Дійсно не знаю. Я навіть не знаю, якщо чесно, ем, як отримує цю сировину матеріал угу. парфюмерний з, з квітів каптуса Джуліан Баде. У нього дійсно плантації в руглаї і сам дистиляційний завод. Він щоб далеко не вести сировину, там вироблює, і, і вже потім ем, отриманий парфюмерний матеріал перевозить в Мілан. І там вже стоїть парфумерна фабрика, лабора, Ну як крутий, як. просто нереальний. Друзі, і наступний аромат це аромат від бренду Фекія Хуан Мануель. Угу. До речі, зараз таку заборонену дію для цього, бренду. Да, для цього бренду зроблю. Сам постачальник він забороняє користуватися блотером, але я це зроблю. I'm Да. Парфюми присвячені в бренду історичним особам, які зв'язані з Аргентиною. Тобто да, да. будь-які діячі досить цікаво. Така от вплетена композиція. Да. А... Хуан Мануель Деросас uh -huh. це губернатор, воєначальник, диктатор до речі, Нічого дуже суперечлива постать. Він використовував багато насильства, багато людей постраждало. Uh -huh. Але з іншого боку, він зробив економічний прорив у першій половині дев'ятнадцятого століття. Країна почала краще жити, і отут два види. Троянди, суперечили її. Друзі, ну це нереальна троянда. Вона така прозора. Вона така, і знаєш, коли ти показала, він диктатором був. ну Якщо так пахнуть диктатори, да, такий пахнуть. Так ну класний. Але отут вайб за рахунок Перцю. Перцю, так. Рожевий він перця. просто такий, знаєте, ця вуаль, яка тягнеться, він нереальний. Прийдіть, послухайте, крутий. Мені він е, ніби ця троянда, яка зібрана з двох оцей, е, е, такий, букет, він мені через море, інспірюваний морем, океаном. Він дуже дуже через сіль так, Трошки так, так, трошки так. через сіль. Ми знаходимося в Одесі, тому море може то можливо. Порів... Я все, все насправді сьогодні чую через сіль. Можливо. Кожен кожен тран своє класна троянда. Зверніть увагу. Друзі, і наступний в бренді, який мене захопив, аромат про чай називається Тайс. Теж на слів, як і з Русаса, так так. друзі. Також він присвячений е, діячу. А наскільки я знаю, то це був архітектор. Так Карлос Тайс, так. Він збудував багато парків в буенос Айресі. Ну блін, він такий медитативний mm. і захоплюючий. Знаєш, типу, ти можеш відчути свій сейф плейс. Він нікого не задушить, не придушить. Це чай, мате. Відносить тебе такий успокій, рекомендую. Просто. Так, це чай, це парфюмерний чай, але ну, мабуть, і ти і я, ми називаємо сходу 5 ароматів, а то 6, а то 10 десять чай гарних. Здавалося б, ну що нового? Ну, Знову якийсь новий парфюмерний чай. Але тут є нове. Мені, от я не сказала самого початку, у Джуріан Бадель він ще режисер. І він вибудовує свою парфумерну композицію таким чином, щоб ми не говорили тільки про акорди парфумерні, тільки про якусь сировину, бо, власне, такі парфумерні речі. Я теж таке ну, люблю робити грішу цим. але він хоче вибудовувати картину, в якій є звуки, голоси і є якась атмосфера так, як ти кажеш. Отут це чайна атмосфера мате. Це лікувати, зеленуватий чай, який передає оцю атмосферу споку, розслабленості, уваги до співрозмовника, до власного продукту. Отут, оце я точно відчуваю. Це егоїстичний аромат. Він для себе. Він не для оточуючих. Mm -hmm. Так він власне для себе, щоб ти був на одинці. зрозумів, хто ти, де ти є зараз, і що ти будеш робити зараз, після цього для себе коханого, для себе коханого. Так, це дуже гістична категорія. І, і знаєш, ми такі от відноситься ва до Японії, знаєш, звичайно, чайні церемонії Так, це також зупинитися. Дуже Так. крутий, просто нереально. І наступний в категорії, який мені сподобався від цього бренду, це Амалі. Ну, цей парфюм про жасмин. І він мені такий дуже жіночний вайб. Я його не бачу на чоловіках. Це оцей жасмин, який приправлений якимись спеціями, він досить тендітний і досить жіночний. Бачу на дівчатах, знаєш, в такому сукні легкій, літо, такий оцей вайб. Не круто. Просто нереальний, А у фогії. Є кілька жасминів. Нам порекомендували жасмин найлегший. з такий mm -hmm. вхід, у жасминовий такий профіль mm -hmm. для тих, або для тих, хто взагалі жасмин не може винести в парфумери, хто не любить, хто каже спорубу, так мені не розум, mm -hmm. і мені не жасмин mm -hmm. в, жод... mm -hmm. в жодному випадку. От такий же для них підійде. Він дійсно для мене це, це кімната, це ранок, відкрите причинене вікно, і там просто гілка жасмину. Я прокидаюся, і перше що я чую. Це такий романтизм. Звичайний це... я з тобою згоден, Це той жасмин, який не задушать. Інколи жасмин видає такі знаєш індольні ноти. Немає тут їх немає. Він Загалі. такий про чистоту. Про якийсь фльор такої легкості бачу на молодих дівчатах, на красивих жінках. він юний, це ж не дуже юний. Нереальна композиція, але в більш жіночу сторону. Класно. І наступний парфюм це просто моя любов. Він попав в мене в топ-1. Парфум називається Humbriд. Про що цей парфюм? Це ж історична постать стала назву, неймінгом цього парфуму Олександр Гумбель це німецький вчений, білославно звісний вчений, яскравий вчений, натураліст, зоолог, географ відкрив купу. Всіляких відкриттів, дотичний теж до Аргентини, але я то знову це не моя інтерпретація, це так Хуліан Бедель розповідає mm -hmm. про те. Він знову про звук yeah. і про знову про атмосферу. Ну давайте представимо якийсь ранок, свіжий прохолодний ранок, десь там буркочі далеко-далеко, але ми чуємо відгуки не ракети. Ні, Слава Льодовик. Вам. Льодовик. Олександр Гумер став такий, потягнувся, вийшов, вдихнув. Повними грудьми, повними легенями, і поряд знаходиться туземець, який просто своїми здоровими, такими міцними зубами кусає маракую з Бабуть, дерева, тільки що зірвано, свіжу. Так. І оце звук запушений маракуї, Про це оцей аромат. Розумієте, люкс про це буде говорити? Не буде, не буде. Ось у чому міша. Дру... Оце важливо, друзі. Він просто нереальний. Він дуже позитивний. Такі тут купа якихось танжерин, якийсь там мараку, якихось таких фруктів, які там от ростуть. Він кислий. Давай скажемо так. так це І кислий він... парфум. І він відносить мене от туди. Ті, хто не може дозволити собі поїздку за кордон або по якимось обставинам. Він просто нереальний. Він тебе захоплює. І мені, от я наніс його на блотер тут зараз з'явилися. Ноти салатні, якісь, ноти, от на початку. Є. Саме ці же степен зрізане, так. такий І от мені чомусь нагадало кінзу, але не не, не лякайтеся цього акорду. Він тільки на старті, а потім це маракуя якихось мандарини, мандарини якісь ві... але не лимони. От таке щось спіле, стигле, сочне, дуже соковитий. Мабуть, це найголовніше слово для нього. Він дуже соковитий. Його хочеться з'їсти. Але краще не але це така дуже правильна нормальника. Вона без ложки цукру. Так цукру дуже так. крутий, і наскільки я знаю, в бренді він саме вас частіше, якщо всього про майже закінчився, Це правда. Тому це поспішіть це правда. просто З ним хочеться любов. дихати. Друзі, ми представили вам 5 таких лайтових композицій, які зараз актуальні на літо. Але моє серденько зачепив ще один аромат. Він більш осінній, він більш складний, він більш такий, який потрібно розкривати, розгадувати. І він досить цікавий, але його потрібно тестити. Аромат, який мене захопив, просто відніс мене в космос аромат Джакаранда. Про що цей мені аромат? Мені цей аромат про вино, дубову бочку, пачулі. Такий ось він досить складний. Його потрібно розгадувати і розгадувати. Альона, а тобі як цей парфюм? Ти знаєш, якщо ми так рухаємося, що літо це ми всі хочемо прохолодити, так, але літом не всі хочуть прохолоди, може бути так прохолодним тому місці, де він є зараз. Такі більш вагомі композиції вони звучать дуже гарно саме влітку, тому що аромат просто плавиться на шкірі, mm -hmm. і ти відчуваєш найдрібніші нюанси, яких коли прохолодно ніколи ніс не відчує, не, не знайде, okay. не винайде, не не здивується. Тому взагалі можна джакарандою і влітку. Чому ні? Джакаранда це знову про звуки і голоси, це знову не про аромат. Це Джакаранда, це вінтажна гітара, mm -hmm. яку руками хендмейд вистругають, мабуть. Да? Mm -hmm. так? Роблять. І, дійсно, якщо ви залізете туди під струни, понюхаєте щось від того є. Класний вайб. Але це не просто знаєш фанера або гітара або лак. Тут... Це, палісандр. Це... це палісандр. Це або гітара. Так, це от деревні якісь ноти. Можливо, навіть шкіряні ноти. Там є ялинка, ялина деревина Джуліан Бедель. от я одного разу Хуліан іншого Джуліан, Він сам так про себе говорить, тому це, це можна. Він колись довгий час займався сам вироблянням музичних інструментів. Uh -huh. Він знав, про що він говорить. Він каже, що це звук гітари, яка нагрілася від тепла, від довгого граня uh -huh. від від людини. І uh -huh. це палісандр, дуже гарний дерево. Клас, я люблю палісандр. Він неймовірний. Деревиний шипор. Він нереальний люди, він просто нереальний. Мені він про якийсь алкоголь чомусь. Там є алкогольна, то я її теж вчу. А алкоголь, Там ром, чи вино, чи такий мікс. Він досить складний, але він нереально красивий. Але якщо я можу ті рекомендувати до покупки всліпу, то цей обов'язково тестити. тестити. Він може не всім сподобається, а мені просто зайшов це любов. Ти знаєш, що в бутіках монобутіках ухі, а от, якщо дозволиш ми. Бачиш, оце е, перший місяць 21-го року. Oh. Вони відносяться е, як до такого дорогого алкоголю, до своїх ароматів. І кожен аромат, в залежності від сировини, е, тобто кожного аромату 400 флаконів, uh -huh. не більше. І це партія е, перший місяць 21-го року. Uh -huh. Вони можуть дуже сильно відрізнятися партія від партії. Дуже сильно. Тому або на бутіках е, е, він називається Кейф або uh -huh. Печера, або. Е, це як принцип етнотеки, mm -hmm. коли алкоголь за роками збирають, mm -hmm. і можна приїхати, наприклад, в Мілан чи Беносарсько брати вже каранду 9, го 16-го, і вони можуть дуже сильно відрізнятися. Тому треба обов'язково тест. Я чув, що е, є парфуми, а є ще вища концентрація. Ні, є е, де е, парфумерна вода так. та парфуми. Парфу у вас парфуми? У нас парфуми. Вища концентрація. Так у нас парфуми. Ну класний, просто нереальний. Він такий досить соковитий, якийсь трохи. Підпалений. Так, є, от, димок, є димок. Є димок, от просто реально. Можливо, якісь були там сливи забродивші, потім туди ром змішали. З ну димом. просто так. він крутий. Бачу більше на чоловіках, але досить сміливі жінки також можуть його носити. Так. Класний, класний, просто любов. Просто нереальний дуже цікавий бренд. Це серце Аргентини в Україні. Класне. так завжди цікаво, чим пахне не парфумерна країна. Це так. завжди цікаво. Ну, так, дійсно. Це це це, це феноменально. Це завжди цікаво. тому що у них, у них інакший фокус на звичайні речі. І оцей досвід, який просто накладається наш досвід, бачиш, ти ті чуєш сливу, mm -hmm. диму, яка трошечки там почала а, ферментуватися, так та, а в них це гітара, розумієш? це Круто. І знаєш, от ми ж трошки відволіклися. Я хочу сказати, що парфумерія це не тільки про запахи, це ще про культуру. Обов'язково кожна країна виробляє парфумери завжди. Є якась сторі з приводу того чи іншого аромату. Якщо ви в звивчення ароматів, то ви випитуєте і культуру, і якісь знання, і асоціації. І якщо ти кажеш, що просто партія від партії відрізняється, відрізняється і вони транслюють свою автентичність, свою, це просто нереальний пласт культури. Так, вони додали Кулян Бедель, треба поважати його, треба поважати, хоча б тому, що він додав свою країну до переліку парфумерних країн. Це дуже багато він зробив для своєї країни. Дуже багато. Тому що ми про це говоримо. Чи говорили говорили ми про Аргентину? Так. Навряд чи, але дуже далеко. Я хочу сказати, мати такий флакон своєї колекції це також круто, тому що наскільки довго ми не знаємо, ця історія буде продовжувати, і може, якщо лімітована партія не така велика кількість флаконів з часом він буде дорожчий. Так воно і є, так воно і є, тому такі ці дуже так. поважають. Тренд. Ну от на номер один такий лайтовий це хумболь, номер два це Джакаранда. В мене но навіть номордин і вони для мене два номер один, але в різних категоріях. Той більше на літо, а цей більше на осінь, на теплу. Осінь. Вони просто нереальні. Ставте лайки, напишіть комент, чи сподобався на такий формат в Жані. До речі, хочу подякувати за консультантів в Жані. Я передаю, Ми передаємо привіт Максу. Макс привіт, також в Жані, Жані, в Жані яка знаходиться на в садах, перемоги. В садах перемоги, також пані Анна. Так. Вона також, і вони такі, знаєш, вони такі всі різні. Ми два, це обожнюємо, Ми два ко, ми колекціонуємо. Так, до речі, Макс, він такий, знаєш, коли він говорить про парфуми, він переносить свій світ. Пані Жанна, вона така драйвова. Так, вона, це наші вона заряджає тебе якоюсь енергетикою. І пані Анна, вона така дуже делікатна. Вона спробуйте це. Спробуйте це. Вона така, знаєш, не пушить, Купіть, купіть, купіть. Вона завжди дає вибір. Досить приємні, класні, і такі має бути бутік нішової парфюмерії. До речі, якщо вам спвити протестили багато ароматів, вам щось сподобалося, у вас є така можливість зробити якісь там 0,5 відливант, щоб ви розносили і вже вдома склали своє остаточне враження. Користуйтесь цією опцією, це дійсно вам надасть можливість не прогадати з вибором і потім ви будете цим парфумом. Користуватися він момлю вас так, У великій кількості, дуже так, важко на, на зрозуміти. Полі. Подобається на 100% процентів. Чи ні, 100%. дякую велике за таке чудове інтерв'ю? Я просто кайфанув від цього. І до нових зустрічей. На зустрічі доброго вечора. Ми з України.